Вашій увазі онлайн-магазин Fama представляє самообертальний глобус Political Map від Mova. Оригінальний глобус прикрасить інтер'єр кімнати чи робочого простору, приваблюючи погляди оточуючих. Виріб спеціально розроблений видатними конструкторами й фізиками. Глобус унікальний виключно шляхом своєї циркуляції під впливом світла і магнітного поля нашої планети. Куля діаметром 15,3 см складається з двох сфер, які знаходяться одна в іншій. Зовнішній шар являє собою склоподібну капсулу, а внутрішній – власне глобус із графічним малюнком. Завдяки спеціальному розчину внутрішня частина не торкається зовнішньої сфери і завжди знаходиться по центру. Безшумний механізм забезпечує комфорт для власників та гостей будинку. Для роботи глобуса потрібне лише джерело освітлення, без необхідності електроживлення. Поспішайте придбати особливий подарунок для близької вам людини в нашому інтернет-магазині.